Ви купили квартиру в Італії, скористалися бонусом 110% для ремонту та реконструкції і вирішили продати цю нерухомість. А вже на угоді у нотаріуса з'ясовується, що ви маєте сплатити 26% податку. За що, думаєте ви? А ось за що. Супербонус 110% – це бонус на ремонт і реконструкцію, який, до речі, з 2026 року вже не становить 110%, а лише 50%. Він суттєво покращує енергетичний клас нерухомості, а разом із цим підвищує її ринкову вартість. Цілком логічно, що відремонтовану квартиру ви продаєте дорожче, ніж купували, і саме в цей момент виникає plusvalenza – податок на приріст капіталу. Наприклад, ви купили квартиру за 150 тисяч євро, а продаєте за 230 тисяч. Різниця 80 тисяч євро, і саме з неї сплачується 26% податку. Важливий момент – витрати на ремонт, покриті бонусом 110%, не зменшує оподаткований прибуток, адже фактично їх оплатили не ви, а держава. Для нерухомості, на яку був застосований супербонус 110%, податок на plusvalenza діє протягом 10 років з моменту купівлі, а не стандартних 5. Податок не сплачується, якщо квартира була вашою prima casa і вашим основним місцем проживання. Якщо квартира була отримана в дар. У разі дарування податкова враховує первісну ціну купівлі дарувальника, а не кінцеву вартість дарування. Тобто, якщо дарувальник купив квартиру за 100 тисяч євро, потім зробив ремонт, скориставшись супербонус 110% і подарував її вам, а ви продаєте квартиру за 200-300 тисяч євро, податок 26% нараховується на різницю між 230 тисяч і 100 тисячами, а не з нуля і не з дати дарування. Виняток залишається той самий. Податок не сплачується, якщо квартира була prima casa та основним вашим місцем проживання.